Йдемо далі. І ще один вирок раніше незасудженому Януковичу дали п'ятнадцять років в'язниці. Президента-втікача визнано винним в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України та у підбурюванні до дезертирства. Нагадаю, дві тисячі дев'ятнадцятого року Януковича на тринадцять років засудили за державну зраду. Кілька судів, де фігурантом є колишній президент, тривають і досі. Тож п'ятнадцять років позбавлення волі для нього може бути ще не межа. Та чи буде реальне покарання? Деталі судових процесів з'ясував наш спеціальний кореспондент Ігор Левинок.
В Россию я попал благодаря патриотично настроенным офицерам, которые выполнили свой долг.
Та українське правосуддя так не вважає.
Він зробив це незаконно, переправляючи близьких осіб свого оточення, переправляючи військовослужбовців УДО, а також підбурюючи військовослужбовців УДО до вчинення дезертирства.
Суддя Подільського районного суду міста Києва зачитує вирок. Йдеться про втечу екс-президента в лютому дві тисячі чотирнадцятого. Обвинувачені у справі Віктор Янукович та керівник його охорони Костянтин Кобзар. Їм інкримінують дезертирство та організацію незаконного перетину кордону. Вердикт – Януковичу п'ятнадцять років позбавлення волі, Кобзарю – десять.
Цей вирок поставив поки що юридично крапку в питаннях, як саме, коли саме, з ким колишній президент Янукович залишав територію України.
Відео з камер спостереження в Межигір'ї свідчить, Янукович готував свою втечу ще дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року після перших повідомлень про вбитих майданівців. На цих кадрах видно, як персонал пакує речі та складає у вантажівки. Увечері двадцять першого лютого Янукович вилетів до Харкова. Там прозвучало його сумнозвісне.
Я никуда не собираюсь уезжать из страны.
Після цього легітимний одразу чкурнув у Донецький аеропорт. Його вже чекав літак з охоронцями, але борт заблокували прикордонники.
Мы получили информацию.
Ми отримали інформацію, що на борту озброєні люди, і готувалися до найгіршого варіанту, щоб не допустити вильоту цього літака.
Те, що відбулося далі, і стало об'єктом злочину. Утікач вирушає на околицю села Урзуф під Маріуполем. Звідти його зі свитою забирають російські військові гелікоптери. Вони летять до Ер Еф на аеродром у місті Єйськ, потім в Анапу, а звідти на військово-транспортному літаку прямують у Крим. У Севастополі на базі Чорноморського флоту Янукович підбурює військовослужбовців управління державної охорони до дезертирства та виїзду до Росії. З Криму росіяни вивозили зрадників морським шляхом.
Двадцятьом було запропоновано, п'ятнадцять погодилися отримувати заробітну плату, гроші, тобто плату за свою роботу і продовжувати охороняти президента-втікача, а п'ятеро відмовилися і залишилися в Україні, і саме їхні свідчення склали основу і беззаперечну базу в розслідуванні.
Через рік Янукович розповість журналісту з бі бі сі, що його втечу організовував особисто Путін.
То, что Владимир Путин
Те, що Володимир Путін ухвалив рішення після доповідей своїх спецслужб, це було його право і його діло. Він зі мною не радився. Я йому, звісно, завдячую за те, що він дав таку команду, і моїй охороні сприяли, аби вона виконала це завдання і вивезла мене.
У дві тисячі дев'ятнадцятому президента втікача засудили на тринадцять років за державну зраду. Суд так само відбувався за процедурою in absentia, тобто заочно, без участі самого підозрюваного. Лише кілька разів Янукович з Росії виходив на відеозв'язок. Тоді адвокати називали процес над колишнім президентом політичним.
Ми не бачимо жодного, жодного доказу причетності Віктора Януковича до цих дій.
Після повномасштабного вторгнення попередні захисники двічі незасудженого відмовилися надавати йому послуги, тож держава у справі про дезертирство призначила Януковичу безоплатного адвоката.
З даним вироком не згодний, а з повним текстом я його ще не ознайомлений. Звісно, будемо готувати, буду готувати апеляційну скаргу і подавати.
Наразі захисник Януковича Ігор Сініченко у провадженні щодо незаконного заволодіння Межигір'ям він став адвокатом за угодою з підзахисним. Сініченко представляє інтереси Януковича у щонайменше трьох судах.
Він відмовився від державної охорони, і особи, які з ним поїхали, вони ж написали рапорти про звільнення. І може вони вважали себе, що вони вже не є військовослужбовцями, тому вони не можуть бути дезертирами.
Що для Януковича означає заочне засудження і навіщо воно потрібне?
Є постановлено українським е, судом вирок, в якому обрано запобіжний захід. Тому е, країни, е, з якими співпрацює наша держава, вони зобов'язані е, здійснити заходів щодо затримання даної особи, повідомлення України.
Та слабке місце в заочному судочинстві – виконання звинувачувальних вироків. Чи реально загратувати засудженого, який втік до Росії? Правники кажуть, це дуже складно. Утім, держава зобов'язана публічно засуджувати будь-які злочини, незалежно від того.
Тобто представники правоохоронних органів звертаються до міжнародної інституції Інтерполу, який знаходиться в Ліоні, з метою, щоб цю особу, щодо неї видали так звану червону картку. Червона картка – це ордер на її затримання.
Хоча у випадку з Януковичем значно реальніше втілити так званий югославський сценарій. Його можуть покарати, коли в Росії відбудуться внутрішні зміни.
Винуватці вчинених злочинів, вони були притягнені до відповідальності навіть через десять-двадцять років після того, як були вчинені певні злочини.
Щодо Януковича та його оточення в українських судах досі триває розгляд низки кримінальних проваджень, зокрема стосовно змін до Конституції у дві тисячі десятому році. Їх кваліфікують як узурпація влади, а також про масові вбивства на Майдані та укладення харківських угод.
Остановитесь!
Ігор Левинок, Олександр Кругликов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.